Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто речі UA. Друзі, давно мрію придбати собі автомобіль. І зупинився я вже також доволі давно на двох варіантах, а це Volkswagen Tiguan і Шкода Karoq. От сподобались вони мені по своїм характеристикам і зовнішньому вигляду, і все тут, нічого не поробиш. І ось сьогодні натрапив на новину, що була розміщена на офіційному сайті Opel в Україні, про те, що на український ринок виходить новий Opel Grandland другого покоління. Флагманська модель німецької марки дебютує на нашому ринку у дуже, як на мене, потужній версії. Взагалі, незважаючи на те, що я ніколи для себе Opel не розглядав як варіант для придбання, я вважаю, що ця марка є дуже недооціненною в Україні. А тут є на що подивитися. У новій моделі Opel Grandland вперше серед моделей бренду буде передня частина 3D-візор із логотипом, що підсвічується, та повздовжніми LED-смужками. Крім того, автомобіль запропонує вам матричні фари IntelliLux LED HD Light, що забезпечують чудове освітлення дороги, підвищують безпеку руху вночі, а також підкреслюють інноваційний характер компанії. На задній частині нового Opel також вперше з'явиться логотип напис Opel із підсвічуванням. Автомобіль наділений оптимальними зовнішніми розмірами: довжина 4,65 метра, ширина 1,95 і висота 1,66. Автомобіль доволі зручний під час маневрування, а також можна легко паркуватися навіть на тісних міських вулицях, що для мене особисто також є дуже важливим моментом. Колісна база на рівні 2784 мм дає чудову стабільність під час руху та достатньо просторий салон у випадку, якщо ви подорожуєте з родиною. Салон авто буде оздоблений високоякісними матеріалами. Зокрема, це може бути комбіноване оздоблення із використанням тканини та шкіри, а також чорною стелею з панорамним скляним дахом та LED-підсвічуванням. Ну погодьтеся, це виглядає дійсно дуже і дуже круто. Крім того, ви отримаєте великий горизонтально орієнтований 16-дюймовий HD-дисплей, що забезпечить вам швидкий та зручний доступ до всіх налаштувань, а також це будуть і інші приємні дрібнички і не тільки. Двоповерхова центральна консоль із різноманітними поличками, зручні HDR сидіння, бездротова зарядка і так далі. А що ж по начинці машини? Чи відповідає вона статусу флагмана цього бренду? Тут, як на мене, також все ок. Новий Opel Grandland буде пропонуватися в Україні із потужним бензиновим турбодвигуном 1,6 PureTech, що видає 180 кінських сил. Нормативне споживання палива у змішаному циклі, за словами компанії, складає лише 7,9 літра на 100 км. Плюс, в додаток до цього, ви отримаєте шестиступеневу автоматичну коробку перемикання передач, що буде ідеальним доповненням до двигуна. М'якість та непомітність перемикання з максимальною плавністю руху, а також довговічний термін служби цієї коробки передач вам гарантовані. Прискорення від 0 до 100 лише за 8,7 секунди, а також максимальну швидкість гарантує вам виробник на рівні 213 км на годину.
Вартість Opel Grandland Base Edition стартує від 1 мільйону 343 тисяч гривень. Тепер у мене вже є три мрії або три майбутні мої улюблені машини, серед яких я обрав би одну для себе. Це Volkswagen Tiguan, це Шкода Karoq і тепер Opel Grandland. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Хотіли б ви собі таку машину придбати?
Пишіть у відгуках, мені буде дуже цікаво послухати. Дякую за вашу увагу, сподіваюся, відео було для вас цікавим і до нових зустрічей.